Добрий день, малята щирі! Хай живеться вам у мирі, хай лунає дитячий сміх, почнемо заняття для всіх. Ось Оленка та Іванка, вони вирішили піти на прогулянку.
Ось біда, все їх взуття переплуталося. Давайте допоможемо їм знайти, де пара взуття. Ось гумові чоботи. Якого вони кольору? Так, жовтого, молодці. А ці чоботи коричневого кольору. Це кросівки, вони зеленого кольору. А ось і туфлі синього кольору. Це капці, вони зеленого кольору. А ці туфлі червоного кольору. А зараз, дітки, пропоную вам добрати до пари взуття. Давайте знайдемо пару ось цим червоним туфелькам. Знайдіть пару зеленим капцям. Підберіть пару гумовим жовтим чобіткам. Знайдіть пару синім туфлям. Молодці. А тепер підберіть пару коричневим чобіткам. Знайдіть пару зеленим кросівкам. Молодці, малята. Добре попрацювали, молодці. Я вважаю, у вас усе вийшло. Бажаю вам успіхів. До побачення. До нових зустрічей!